Слава Богу! Дорогі слухачі, сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про духовний слух. Духовний слух – це здатність віруючої людини сприймати та виконувати Боже Слово, яке записане в Євангелії. Але для того, щоб сприймати та виконувати Господнє Слово, то найперш потрібно щоденно у ньому перебувати. Тобто потрібно щоденно уважно читати, вивчати, чи хто по поважній причині здоров'я зору не може читати, то такій людині необхідно слухати та виконувати новий заповіт. У Євангелії від Івана десять, чотирнадцять, двадцять сім так говорить Господь Ісус Христос: «Я пастир добрий, мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідом вони йдуть». Тобто та щиро віруюча в Господа людина, яка щоденно перебуває у Божому Слові, записаному у Новому Заповіті, в усіх обставинах та у всіх ситуаціях свого життя йде за Ісусом Христом. Тобто поводиться саме так, як навчає поводитись Христос. Дорогі слухачі, для того, щоби людина була духовно чуючою, то згідно Євангелії від Марка один п'ятнадцять, їй найперш необхідно щиро покаятися перед Богом за свої гріхи та повірити в Євангелію, тобто зробити новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щоденно будемо уважно читати, вивчати і виконувати. В протилежному випадку, якщо людина відкидає заклик Ісуса Христа до покаяння та до увірування в Євангелію, то вона залишиться духовно глухою.
Друге. Для того, щоби бути духовно чуючою, віруючій в Господа людині, необхідно особисто пережити хрещення Святим Духом з підтверджуючою ознакою інших мов. Адже в Євангелії від Івана чотирнадцять двадцять шість так говорить Господь Ісус Христос: Дух Святий навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. І саме це нагадування віруючій людині новозаповітньої Господньої науки є духовним слухом віруючої людини. Тому для того, щоби Святий Дух нам нагадував в розумі потрібні місця Святого Писання, які відкривають нам те, як навчає поводитись Христос у тій чи іншій ситуації нашого життя, то нам необхідно щоденно уважно читати Новий Заповіт так, щоби запам'ятати. Дорогі друзі, Господь не зможе нагадувати в розумі людини Боже Слово, якщо ця людина не перебуває у Господньому Слові. Про це дуже важливо усім нам пам'ятати. Дорогі слухачі, якщо ми будемо духовно чуючими, тобто якщо ми пережили щире покаяння та увірування в Євангелію, отримали Святого Духа і щоденно перебуваємо у Божому Слові, записаному у Новому Заповіті, та виконуємо його, то Господь обіцяє нам і всім таким віруючим людям наступне: Я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Про це ми читаємо у Євангелії від Івана десять двадцять вісім. Амінь.